З Євангелія від Йоанна. Отче Святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти передав мені. Я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ, не від світу бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоб ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Вони не від світу, так само, як і я не від світу. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє – істина. Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині.